Ну, від головного управління, від мене особисто, від всього колектива, нагороджувальну відзнаку хочу вас теж привітати. Ви пам'ятали, що вас тут завжди люблять, цінять і поважають. Вітаю вас.
Дякую, дякую.
Дякую. Дякую.
Тому я хочу подякувати всім. Мені дуже приємно було працювати. Маслюк Микола Іванович. На службі я вже більше сорока років, вже сорок один. Так цікаво, кажуть, через що життя йде своєю чергою. Починав я з пожежного в Білій Церкві у третій частині, там же і завершив службу. Я сам родом із Ставищанського району, село Гейсиха. Після школи відслужив в армії, потім пішов працювати пожежним в третю пожежну частину міста Біла Церква. Чому до пожежних пішов? Скажу так, мене Наївський Георгій Володимирович, це мій дядько. Ну, мабуть, всі знають, ліквідатор. Ще будучи малим, він мене брав на пожежі, я виїжджав з ним. Ну, мене, мені було цікаво. І після цього, як я ж кажу, як я закінчив школу, відслужив в армії, я вирішив так по його стезях поступив у Львівське пожежно-технічне училище, яке закінчив. Після чого був направлений в Ставищанський район на посаду інспектора державного пожежного нагляду. Потім Тараща, старший інспектор. І пішло, пішло, пішло. Ні, не покидав межі. Були пропонування, але я, я не знаю чогось, я е, не люблю переїжджати кудись. Люблю стабільність, люблю впевненість. Коли е, приїжджаєш чи на пожежу, чи якусь надзвичайну ситуацію, і тобі приходиться приймати рішення. От я поважаю людей, поважаю керівників, які можуть прийняти рішення. Коли я боявся посилати людину пожежну, я сам одівав бойовку, ну, лучше сам, я приймав на себе це рішення, і я сам приймав участь там, в гасінні пожежі чи ліквідації будь-якої ситуації. Були великі пожежі, були ферми там горіли, були другі приміщення, які горіли, були багатоквартирні будинки горіли. Коли їдеш по селу і дивишся, в цьому селі там той будинок тушив, той будинок тушив, той будинок тушив. Там надали якусь допомогу. Приїжджає до тебе людина там на другий чи на третій день і каже, я вам дякую. Постійно пам'ятається, школа-інтернат є для дітей. Після того, як ми їздили туди, відвідували, і там був хлопчинка Коля, я не пам'ятаю прізвище. Він часто до нас приходив, постійно майже. Він постійно, він вже був як, як рідний нам. Ну, мені було дуже приємно, коли він приходив, його відпускали викладачі. Він знав, що він йде в пожежну частину.
Він знав, що хлопці його зустрічають там, там якісь смаколики, ще щось, він походить. Дуже приємна дитина, сирота. Казав, що буду пожежним. Коли ти надаєш людям допомогу, коли тебе дякують, це, мабуть, вершина всього того, що ти хочеш, щоб прожити життя. І такого, щоб я замислився, що треба було поміняти професію, чи вибрати другу професію, чи більш дохіднішу там, і так далі, в мене такого не було. Можливо, воно було б, якби мене не підтримала моя сім'я. Емоції, емоції неоднозначні. Я розумію, що йде зміна покоління. Ну, це нормально, це нормальний процес. Людський організм – це так само, як і організм машини, він утомлюється. І коли пропрацювати сорок років, це постійно в напрузі, відпустка в напрузі. Поїхати кудись, виїхати за межі гарнізону. Коли спілкуєшся із своїми підлеглими, да навіть не так спілкуєшся, і вони висловлюють, кажуть, що да, дякуємо там. Ну, ну, реально приємно. Якщо ти вже прийшов на цю роботу, так працюй для людей, працюй, працюй для держави. Йти працювати рятувальником, на будь-яку, на будь-яку посаду в Державну службу надзвичайних ситуацій треба йти за покликанням.